Доброго дня! Сьогоднішній наш гість Мелітта сі ай Touch. А, ця моделька знаходиться в лінійці Мелітта десь коло Варіанзи Пасіоне. І нижче Барісти. Тут, чесно кажучи, давайте з Барістою будемо рівняти. Ця модель десь в півтора рази дешевша за Барісту. Це, в принципі, гарний спосіб зекономити, але, але, чесно кажучи, як по мені, не завжди воно то варто, та економія. От, це класична моделька. Вона є наслідником звичайного сі ай. сі ай створений в десятому році, і з тих пір там нічого не мінялось, випускався він, ну, а наче, не знаю, я навіть бачив двадцять другого року. Може, і понедавно випускався, хай так буде. От, але загалом сучасна версія це оця сі ай Touch. Давайте і ближче глянемо і познайомимося. Можливо, будуть дивитися власники цих машин, і їм буде цікаво, що внутрі їхньої кавомашини. А давайте дивитися. А що? Кавомолка Aroma Plus, як в усіх мілітах сучасних, крім, звичайно, Пасіони Варіанза, от як їх розвели. І така сама, звісно, в Нівонах, і Мілі, та і в Юра, там вони трохи відмінні. Заварний блок має отаку класичну конструкцію. Скажімо так, він а, створений компанією Bosch, і потім його доробили. Доробили чому? Тому що оця верхня частинка у нас буде такий приклад. Коротше, ця верхня частина — це верхній поршень. Його завдання, по суті, що робити? А, спресовувати каву і відкривати вихід. І ця конструкція на момент створення, можливо, була там супер-супер-мега сучасною. А на момент це, допустим, дві тисячі сьомий рік. Але, в принципі, вона з часом має деякі клопоти, коротше кажучи. Вона може зламатися. Давайте так просто. От в більш сучасних заварних блоках, такі як на Барісті, цієї проблеми немає. От. Але в цій машинці такий заварний блок. Якраз е, то, що виділяє її від Барісти. Плюс кавова система. Кавова система, крім заварного блоку, складається з дренажника. І він любить на собі збирати каву. І в цих версіях кавомашин, давайте так, це класична, така стара, скажімо так, хай буде версія. От, там нема можливості добратися до дренажника і помити його. В сучасних це є. Є відео на каналі в мене, як пластину в приводі ми відкручуємо і миємо. Там на цій машині це просто неможливо. Так це виглядає внутрі. От, от там внутрі буде у вас кава. Але дістатись туди ніяк, крім отак, розібравши кавоварку, звісно, ви цього не будете робити так часто, як ви би промивали відсік дренажника на барі. Розповідати. Давайте подивимося. Оце заварний блок Барісти.
Але бачите, верхня частина взагалі інша, вона підсилена. І заварний блок сам по собі весь підсилений. То що це є покращена конструкція того, що ми тільки що бачили. І пластина отут відкривається. Звісно, більшість господарів за кордоном забувають це робити, але при тому гарний господар завжди викрутить цю пластину раз на місяць і помиє відсік дренажник. І його баріста буде жити довго і щасливо. Інші частини, мультиклапан, такий самий, як на барісті, тут взагалі без питань. Помпа така сама. А, з цікавинок, про які хотів би я всім сказати. Дивіться, якщо ви мене розумієте, оце головка мультиклапана. Тут є деталі. І ця частина з часом буває тече. Не буває з часом тече, а з часом тече. І часто вона тече от сюди. Це помпа, на яку подається двісті двадцять вольт постійного струму. От постійного, перемінного струму, що це? О, дивіться, в чому суть. А, якщо ми закоротимо, в нас буде коротке замикання, яке нам проти, потім суперово вносить пошкодження у електронну плату. І от це основний мінус цих машин. Не щось інше, а от це місце, яке потім змінили. От, тому що високовольтну мережу на кавомашині краще не закорочувати, як і в принципі на будь-якому електронному приладі. От. А на цих машинах це можливо, плюс класичний отой заварний блок, але не стільки. Мене оце більше хвилює. Заварник в кінці кінців ви завжди зможете замінити і поремонтувати. Давайте, це вступне слово, а потестувати ми зараз і можемо. І давайте робимо еспресо. Так, тримаю віртуальний контейнер, який тримає реальну каву. От. І, в принципі, по смаку ці машини будуть готувати майже так само, як барісти. Майже так само чому? Тому що навіть якщо кавомолка у нас однакова, є така цікавинка, як час роботи кавомолки. І на цих машинах він просто менший. То ця машина задумана так, щоб готувати меншу порцію кави, ніж баріста. Тому вона і дешевша, і це зрозуміло. Ну, тобто не буває так, що ви заплатили менше, отримали більше. Десь плюс, десь мінус. Так що розумійте це. Є наше еспресо готове. От, звісно, я би робив помоло меншим, і це можливо, і я це зроблю. Ну, але, але порція, допустим, хотілося б більшою. Наступний наш етап тестування, звісно, лате. Давайте це лате запускати і дивитися сто двадцять мілілітрів молока, сімдесят мілілітрів кави. Це буде нам готувати зараз машинка. Попінить молоко, потім а, додасть кави. Такий, в принципі, рецепт а, абсолютно записаний з заводу на барісті. От, м, То й гарно. Додаткові рецепти є в My Recipes. А, такі самі, як на варіанті Пасіоні і той самій Барісті. От, звісно, в Барісті там більше всяких додаткових рецептів, але вони не дуже потрібні. Більше там всякої ерунди, тобто подвійна, потрійна кава, яку людина і сама собі може зробити. Тобто, якщо так коротко, на цій моделі, що мені викликає занепокоєння, це короткий час роботи кавомолки, який є реально коротший за барісту, і плюс розположення мультиклапана. Але, звісно, якщо ви ну, доглядаєте за своєю кавомашинкою, робите чищення, всякі декальцинації, вона у вас буде жити довго. Бо протікаючий мультиклапан – це жорстка вода. Якщо ну, ви довели кавомашину до того, що потік мультиклапан, теоретично ви розуміли, на що ви йшли. То просто ця машина вам дуже набагато більше віддячить за погану жорстку воду, ніж баріста. А наразі ми маємо крутезне лате. Якщо рахувати цю машину для готування лати, то тут взагалі ніяких запитань. Ну, в принципі, таблетку зробила непогано. Де у нас ця таблеточка? На, не видно, певно. О! Десь так. От, пробіг кавомашинки чотири тисячі шістсот порцій і дев'ятнадцятий рік. То, в принципі, нормальна кавомашина. От, а, загалом, якщо ви розумієте всі плюси і мінуси цієї кавомашини, і ви можете її придбати по гарній ціні, в принципі, варіант непоганий. Але про мінуси ви зрозуміли. І ще одна складність – наявність вживаних електронних плат. То, допустимо, якщо на барісту ще якось можна знайти собі вживану плату, краще на звичайну тежку. От, на Т С Smart дуже проблематично, але, ну, в принципі, реально, то на ці машини це, ну, взагалі велике запитання. Чи знайдете ви, якщо спалите собі плату? То щось таке. Але технічно ця машина, в принципі, крім кавової системи, по... повторює барісту. От. Якщо вважати заварний блок таким самим, тільки зібраним з інших деталей, то це взагалі копія барісти, от, з невеликими програмними зменшеннями по часу кавомолки. От, у всьому іншому гарна кавоварка. Чи подобається вона мені? І так, і запитання. Запитання по цьому розположенні мультиклапану. Чому було не розмістити його в іншому місці?
От, або зробити якийсь водовідвід з-под нього. Тому що от якраз це на барісті зроблено. Там і водовідвід є, навіть якщо мультиклапан у вас тече, він вас тече в піддона. Тобто більшість власників, в яких є проблеми, або починаються з мультиклапана, навіть про це не знають. Але для цього інженерам знадобився якийсь час, щоб покращити цю конструкцію. От, знадобився і покращили в барісті, а тут лишили як є. От. То так. Ну, така історія, думка і взагалі мої враження про сі ай Touch. Взагалі непогана кавомашина. От, якщо вона працює. В принципі, якщо вона працює, готує каву, то все дуже круто. І кава крута, і задоволення від кавомашини у вас буде. Ну, давайте на тому і полишимо. Хай вони працюють довго, надійно і гарно. Якщо обслуговують, робити всі чищення вчасно. Тоді проживуть взагалі дуже довго. Десь так. Дякую, до побачення.